Теж я не пам'ятаю, де я її підхватила. Там спишу, змалюю на паперичку, приб'ю на стіні, розмовляй мені, приб'ю на стіні, розмовляй мені, як я тебе брав, як мак процвітав, тепер ти стала, як рибка в'яла, тепер ти стала, як рибка в'яла, тепер ти стала, як рибка в'яла, десь тебе ненька не жалувала, десь тебе ненька не жалувала, десь тебе ненька не жалувала, пізно лягала, рано вставала, пізно лягала, рано вставала. Устань, невістко, корови подій, подій корови ті, що нагнала, подій корови ті, що нагнала. Я ті подою, що я нагнала, а тих не буду, що я застала, а тих не буду, що я застала. Подоїш сама, свекрухо стара, подоїш сама, свекрухо стара. То яка це пісня? З- з- Коли це вона ще була?
Жизненно.
Тоді точно, <laughs> як у мене нічого не було, мене ніхто не хотів брати, бо я бідна. Отак і та прийшла без корови, а там от і стай корови подійти, що нагнала, бо всі.